Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як розрахувати необхідну кількість петель для вашого виробу. Для цього нам необхідно зразок, який ми в'язали в минулих відео, який зв'язаний на двадцять петель, двадцять рядів, і метр або лінійка. Також я використовую ручку і якийсь зошит, папірець паперу. Зараз ми заміряємо посередині полотна десь, скільки сантиметрів у нас саме полотно. Ми бачимо, ну, фактично сім сантиметрів, так? Фактично це сім сантиметрів. І пишемо, що у нас в двадцяти, двадцять петель дорівнює сім сантиметрів. І тут у нас, пам'ятаєте, пров'язано двадцять рядів. Заміряємо, скільки це сантиметрів. І бачимо, що це шість з половиною сантиметрів. Тобто двадцять рядів дорівнює шість і п'ять сантиметрів. Тепер нам необхідно визначитись із тим, який у нас а, ну, буде натяг е, нитки. Якщо, наприклад, натяг полотна, вибачте, наприклад, якщо ми будемо в'язати шапку, то нам потрібно е, натяг зробити побільше, та? Десь, ну, бо у нас шапка ж е, має щільно прилягати до голови, то ми там збільшимо натяг десь ось так. До речі, можна купити на AliExpress або в інших інтернет-магазинах спеціальні стопори. І нам потрібно заміряти, наскільки ми збільшили та нашу роботу. І у нас, відповідно, на двадцять, ці двадцять сантиметрів тепер будуть займати не сім сантиметрів, а, наприклад, там дев'ять чи взагалі десять. Ну, зараз ми умовно будемо рахувати для шарфа. Отже, ми зробили заміри, у нас двадцять петель, в ширину це сім сантиметрів і в висоту двадцять рядів це шість з половиною сантиметрів. Наприклад, уявимо, що у нас шарф буде в, в ширину п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят сантиметрів ширина і півтора метра довжини. Це сто п'ятдесят сантиметрів довжина. Нам необхідно знайти ось ці числа. Для цього нам потрібно двадцять наших петель поділити на сім сантиметрів.
І ми отримуємо, що в одному сантиметрі два вісімдесят шість петлі. Точно так же нам потрібно порахувати, скільки у нас е, сантиметрів, скільки у нас рядів в одному сантиметрі. Для цього ми беремо двадцять рядів, ділимо на шість і п'ять сантиметрів і отримуємо три нуль сім ряда в одному сантиметрі. І тепер просто нам потрібно перемножити два вісімдесят шість помножити на п'ятдесят сантиметрів ширини. Ми отримуємо, що нам отут потрібно сто сорок три петлі. І тепер треба сто п'ятдесят помножити на три нуль сім. сто п'ятдесят помножити на три нуль сім. Ми отримуємо чотириста шістдесят рядів. Треба пров'язати для того, щоб ми ось в такому вільному стані, та, не щоб полотно було не розтягнуте, а от так, як воно зараз є на, на відео, в цьому самому візерунку, дві лицьових, дві, дві виворітних, відповідало нашим розмірам п'ятдесят на сто п'ятдесят, це треба сто сорок три петлі в ширину і чотириста шістдесят рядів в висоту. Якщо ви будете в'язати якимось іншим візерунком, то вам необхідно для зразка пров'язати той самий візерунок, яким ви будете в'язати все своє основне полотно. І, і звісно, ті самі шпиці використовувати потім в самій роботі. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео.